Вітаю вас на каналі Україна Онлайн. Прогноз погоди на вихідні та початок тижня дивіться до кінця, щоб бути готовими до будь-яких погодних сюрпризів. Не перемикайтесь, адже далі деталі, які важливо знати кожному. На вихідних майже по всій території України не прогнозується опадів, проте збережуться холодні температури, особливо у нічний час, коли місцями очікується до десяти градусів морозу. Субота, восьме лютого. Сніг у цей день можливий лише в Криму. В інших регіонах пануватиме суха та сонячна погода з мінливою хмарністю. Вітер буде слабкий, зі швидкістю від трьох до восьми метрів за секунду. Денна температура повітря по всій країні коливатиметься в межах від трьох градусів морозу до одного градуса тепла. Найхолодніше буде у Харківській, Луганській та Донецькій областях, де вдень очікується від одного до трьох градусів морозу. А ось у Закарпатській області, навпаки, буде значно тепліше від чотирьох до шести градусів тепла. У нічні години температура повітря знизиться до позначок від чотирьох до дев'яти градусів морозу. Неділя, дев'яте лютого. Цього дня по всій території України збережеться суха та сонячна погода з періодичною хмарністю. Вітер посилиться та буде поривчастим, зі швидкістю від семи до дванадцяти метрів за секунду. Температура повітря вдень у більшості регіонів коливатиметься від одного градуса морозу до двох градусів тепла. У Харківській та Луганській областях буде холодніше від двох до чотирьох градусів морозу. А ось у Закарпатській області очікується справжнє весняне тепло від п'яти до семи градусів вище нуля. Уночі похолодає ще сильніше, і температура по всій країні опуститься до позначок від чотирьох до десяти градусів морозу. Понеділок, десяте лютого. Початок тижня потішить українців сонячною та сухою погодою. Опадів у жодному регіоні не передбачається. Вітер буде відчутний, його швидкість складе від п'яти до десяти метрів за секунду. Найхолодніше буде у Харківській, Луганській та Донецькій областях, де температура повітря вдень коливатиметься в межах від одного до чотирьох градусів морозу. На решті території країни очікується від одного градуса морозу до одного градуса тепла. У Закарпатській області традиційно буде значно тепліше, до семи градусів вище нуля. У нічний час похолодання стане ще відчутнішим, температура опуститься до позначок від п'яти до восьми градусів морозу. Дякуємо вам за довіру, що продовжуєте нас дивитись, ваша підтримка безцінна. Бережіть себе та своїх рідних. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!